Ще один дуже непростий напрямок на Східному фронті – це Новопавлівський. І звідти до нас приєднується офіцер сто сорок восьмої окремої артилерійської Житомирської бригади десантно-штурмових військ Іван із позивним «Варан». Пане Іване, я вас вітаю.
Добрий вечір, Україна.
Попри те, що основні сили ворога зараз сконцентровані на Покровському напрямку, на Новопавлівському теж тиснуть дуже сильно. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію у вас.
Так, на жаль, оперативна ситуація залишається сталою на Новопавлівському напрямку. Ворог продовжує активні штурмові дії. Залучена досить значна кількість диверсійно-розвідувальних груп на цьому напрямку, щоб зменшити вплив нашої оборони. Відповідно, передній край оборони зараз нас тримає удар у від безлічі кількості найменувань озброєння противника. Їх немає сенсу перелічувати, на це немає ні часу, ні алфавіту. Відповідно, в результаті останніх боїв за цей район у противника є певні просування на північ і на південь від Новопавлівки. Незначні, але слід скажімо так, зауважити на те, що це є частиною повзучої окупації, вона сама по собі є досить небезпечною у проміжках часу. А ми з вами зараз, на жаль, бачимо, що у Росії зараз часу якраз таки достатньо.
Ну, знову ж таки, я сьогодні вже посилалася на Deep State, ще раз наведу їхні дані про те, що в липні, за підсумками липня, власне, такі найбільші просування, зокрема, були на Новопавлівському напрямку у росіян. Завдяки чому вдається ворогу просуватися? Яку таку технологію вони застосовують? Це можна списати тільки на те, що дуже багато людей?
Не, не, не тільки багато людей, тут взагалі в них дуже багато засобів, в тому числі і ураження. Справа в тому, що тут війна досягає свого апогею ефективності в тому сенсі, що вже немає, скажімо так, що, що іншого можна придумати. Тобто ворог, він зрозумів, що жертви йому не важливі, він, відповідно, покладає зараз свої зусилля на дії піхоти, яка намагається тут закріпитись повсюду, лізуть повсюду, відповідно, кількість зіткнень зараз немає сенсу рахувати, їх йде десятки на добу, як і обстрілів наших позицій. Відповідно, не тільки, знову ж таки, піхота одна діє на цьому напрямку, її підтримує артилерія різних калібрів, її підтримує фронтова авіація, безпілотна авіація. Все це є в сукупності і дає, відповідно, ті наслідки, які ми зараз бачимо на діпстейті.
Ну, у нас є ще кадри того, як працюють бійці і бійчині вашої бригади. Зараз ми їх побачимо. Тут знищення і особового складу росіян, і техніки. Зараз бачили особовий склад, як зустрічав він дрон. Зазвичай це, звісно, відео з дронів, але тим не менше, що зараз є основним засобом ураження, у Росі... ураження росіян у вас?
Наша бригада, а безпосередньо мій дивізіон, він спеціалізується на артилерії крупних калібрів. В принципі, в цілому сказати, що ситуація тут складна, це не сказати нічого. Тут стільки проблемних питань, що я навіть не знаю, з чого почати.
Угу.
Я думаю, що в зв'язку з тим, що у нас часу не дуже багато, власне, краще подивитися на цю всю ситуацію більш глобально. У нас в частині і в військах взагалі кажуть, що ми зараз б'ємо по хвостам, ми зараз боремося з наслідками. Наша лінія оборони зараз, всі засоби кинуті на те, щоб стримати переважаючого противника у більшості аспектів, як піхоти, так і техніч-, так і техніки. Військовослужбовець, який зараз знаходиться в окопі своєму на лінії бойового зіткнення, перше, що він хоче, щоб у нього був, це надійний тил, тил та цілодобова вогнева підтримка, яка може знадобитися будь-коли. Він хоче побачити у своєму телефоні, що саме на його напрямку знищили якийсь там важливий об'єкт, колону противника, там склад Б К чи щось інше, там штаб частини ворожої. Все це малює картину того, що він намагається хапати ці зірочки, промінчики. І цей військовослужбовець ці промінчики хапає і сподівається, що ситуація на лінії бойового зіткнення саме на його секторі покращиться, бо ситуація насправді дуже така суттєва і важка. І все це в цілому малює картину того, що військовослужбовець почуває себе частиною системи, яка є могутньою і яка підтримує його у саму скрутну хвилину, а не він буде якоюсь пішкою на шахматній дошці.
Пане Іване, ну і надійним має бути і глибокий тил, тобто це ми, люди, які на відносно спокійній території знаходимося, і хто хоче підтримати десантно-штурмові війська, це завжди можна зробити на всеукраїнській платформі «Друзі Д Ш В», перейшовши, приміром, зараз за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, і закинути кілька гривень на підтримку сто сорок восьмої бригади, або загалом оформити такий щомісячний донат і регулярно підтримувати наших десантників. Пане Іване, дякую вам дуже за розмову і передусім за захист України. Це був Іван із позивним «Варан», офіцер сто сорок восьмої окремої артилерійської Житомирської бригади десантно-штурмових військ, яка на Новопавлівському напрямку країну боронить.